Друзі, всім привіт! Це якась жесть була вночі, я вам просто не, не можу передати. Я навіть не знаю, як висловити це все, що я пережила вночі. Фух, я розповім, багато хто буде сміятися, ржати з мене, але це все ж таки та травма, яка в мені сиділа. Я начебто така крута, нічого не боюся, ці обстріли, та переживемо, та. Коло будинка ракета пролетіла, я така, та, ну, як завжди. А воно в мені сиділо, сиділо і вилізло. Виходить, три години ночі. Я, мене, ну, я спати зовсім не хотіла, я в телефоні там лазила, клацала. Не йде сон і все. Три години ночі малий прокидається, щоб я його покормила. Я починаю його кормити, а в цей час я вже засинала, вже очі закрила, вже все, провалювала сон, і тут малий прокидається, буквально це декілька хвилин все відбувалося. Я його починаю кормити, і у мене знов сон пропав, я не хочу спати. І так потім опять він заснув знову, проснувся, опять я його кормила. До п'яти ранку, так все відбувалося. В п'ять ранку, п'ять годин ранку і чотири хвилини, я навіть запам'ятала час. Я чую неймовірний дидиш, прям такий дидиш, відчуття, наче прилетіло в будинок десь поруч, воно все вибухнуло, почало сипатися, горіти. Це капець, це такий звук, я вам просто не можу передати. За всю війну, за всі одинадцять місяців <clears throat> я себе так не почувала, і я такого звуку не чула. Таке відчуття, що ось-ось поруч це все відбулося. Я почала зразу телеграм-канали різні, офіційні, неофіційні, чати якісь шукати, де там можуть щось ночі писати, цей район іменно. Ніде нічого не пишуть, всі мовчать, всі сплять. Я в шоці, мене отак от трясе. Я коли це почула, я зразу беру малого на руки, вибігаю в коридор, <clears throat> стою, розумію, що треба розбудити маму, забігаю до неї в кімнату, кажу, мама, прильот. Дуже гучно було, дуже. Вона вскакує, теж така злякана. Ми з нею в коридорі стоїмо, мама мене заспокоює. Я не можу заспокоїтися, тому що за всі оці одинадцять місяців це перший раз мене так трясло. Я настільки злякалася і цього, ну, звуку, що просто жесть. Я просто такий стрес отримала, я вам не можу передати. Іменно цієї ночі, не тоді, коли було двадцять четверте, не тоді, от, не, не в інші місяці, не, ні, іменно сьогодні. Це жесть.
Виходить, ми, вона мене заспокоїла, ми вернулися в кімнату, лягли з малим, вона з нами лягла. <clears throat> Починає мене заспокоювати, що ніде нічого ніхто не пише, що тривоги не було, тому все спокійно, може мені почулось, бо я не спала так довго, може в мене щось в голові там. І що ви думаєте, я зараз скажу, ви будете ржати. Виходить, чую я знову такий звук, але такий, ну, вже тихенький, не сильний, маленький. Що це було? <laughs> Це лежачий поліцейський, який коло мами, коло будинку, прямо під вікном. І виходить так, що якийсь автомобіль е, здоровий, може грузовий, якийсь навантажений чи не навантажений, розігнався на всій швидкості і е, переїхав цього поліцейського. У мами дуже класні вікна, що нічого не чутно, тому це роздалося по всій стороні. Ну, я чула, <laughs> зараз вас зовсім запутаю, по всій стороні будівлі роздалося таке відчуття, що ти не, ну, такий шум, що ти не можеш зрозуміти, де це відбувається. Десь поруч, ну, він такий об'ємний цей звук, що кажеться, що це щось здорове, щось таке неймовірне прилетіло. Але це був просто лежачий поліцейський та резинова накладка, яка трошки відійшла від асфальту. Машина проїхала на великій швидкості. Я, вибачте, обісралася, понімаєте? Це просто жесть. Коло мами просто дорога така пряма, і вночі нема ні машин, ні людей, зрозуміло. І, напевно, ця машина просто, я не знаю, кілометрів, може, сто п'ятдесят гнала. Але цей звук був такий не швидкий, я ж вам кажу, таке відчуття, наче прилетіло в будівлю, і вона ще потім ще почала е- руйнуватися. Це жесть. Я так стресанула. Я розумію, що все ж таки я травмована людина, не дивлячись на те, що я живу в Києві, я не бачу е, отак очима всю цю жесть, тільки чула від знайомих розповіді <clears throat> е, там, де жили, там, де ця жесть відбувалася. Що я своїми очима е, <clears throat> бачила щось на горизонті, я тільки чула <clears throat> своїми вухами, як це все відбувається, ту, ту ж Бучу, ну, ці всі під Києвом селища. Було нам дуже чутно, бо по воді віддавалось сильно. Плюс на нас теж тут прилітало <clears throat> І я просто не можу вам передати, що відчувають люди, які жили в самому пеклі і втікли. Це настільки травмовані люди, їм настільки морально важко. І я оці всі одинадцять місяців жила, вважала, що я така, так, така крута, така сильна, то воно бахкає, то мені не страшно. А воно десь там глибоко в мене сиділо, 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 і якийсь просто лежачий поліцейський це все вивів наружу. Ось так буває. Я не знаю, як цей день пройде, бо я, я такий адреналін получила, я такий страх получила ночі, що <clears throat> я не можу передати. Мама в шоці, мама каже, ну, якось треба спати мені побільше. <laughs> Що в мене, може, з головою щось вже не в порядку, думають, я не знаю. Але це так вперше у мене, тому з вами ділюся. Ось. По мені видно, як я спала. Знаєте, можна було це все просто знести на те, що там менше пити треба, але ж я не п'ю півтора року вже. Курити я нічого такого не курю, понімаєте? Просто, напевно, я трошки заморилась. Зараз мама <laughs> вже моя пішла з моїм малим <laughs> удвох на двір гуляти. <clears throat> Я зараз швиденько помию голову у неї. Чого вдома воду тратити, <laughs> правда? Я помию голову, посушу, зроблю укладочку собі, намалюю собі личко, буду гарна сьогодні хоч так. Потім ввечері Юра з нами заїде, та ми поїдемо додому. Хотіла ще вам показати, я зразу покажу, бо у них є таке. Мама з Русю нам передали лампочки, такі ліхтарики, які сам, самі вмикаються, коли ти заходиш в кімнату. Зараз покажу. Ось, дивіться, світла немає. Хоп, хоп, і включилось. Клас. Хочу вам порадити ось такі е, кондитерська фабрика, що це козинак арахісовий. Дуже смачно. Вже поспали, Вадька, диви, як ти поїв. Весь грязний. Сливу дала йому. Ой, їсть, подобається. Так понагризав, це перший раз давала, то ну, щось в желудок попало. Подобається? Мандаринку ще їв. Все, викидаємо. Опля.
Зараз буду переодягати. Що, йолка вже все?
Все.
Вклала спати до наступного року?
Да, крила закутала.
М-м, боже, як <laughs> більше місця стало.
Ну, конечно, вона ж здоровецька.
Нащо було його ставити, скажи, ту йолку?
Так, в цьому році щось вона якось не то його.
Це така лита ялинка, тому треба в тряпочку її завертати.
Чип вылазит. Этот чипа давай трогать. Он уже тянется к животному.
Да. Жалко, Євочка не застала його. Ну, нормально.
Все, надо собачку вам покупать маленькую.
Боже, мама, не треба, я теж думаю про це, не, не треба, дякую. <laughs> Я собачку не видержу.
Це он прям не боится, прям так тянет ручкой, его за морду схватить хотел под по...
Ну, я, я теж люблю ж таких животних, ну, не знаю. Я йому нічого поки купляти не буду. Потім виросте, захочу, куплю якусь свинку морську, чи цю заберемо, якщо ще не, не повернуться. Ну, цей же кусається трошки.
Э, ну, он не, он не больно, он просто так, знаешь, у него зубы не такие, как у хомяка.
Ми вже приїхали додому, у мами вимкнули світло, на цьому влог закінчився. Зараз іду за хлібом в сільпо збігаю, бо немає. Закінчився хліб, а Юрка таке е, м'ясо зробив, запікав в духовці сам вчора. Світло. Хопа. Класно. О, навіть мене видно. <laughs> Треба було на дзеркало повісити, але тоді не видно умивальник. Ну, нічого. Ось таке готував. Я, пам'ятаєте, якось варила сало. Я дуже люблю варене сало з чесничком е- і на бутерброди. Дуже смачно, це щось подібне. Зараз будемо вечеряти. Батька, добрий ранок. Як твої справи? Не дуже, да? Скажи, не дуже. Банан їсти не хоче, не подобається йому. Таке надгриз трошки і все. Неї сидить. От зараз мовчить. Батька, чого мовчиш? Каже, мама, ти достала вже мене. <laughs> Я сьогодні планую приготувати печиво. Знайшла такий рецепт, а, а, шоколадне печиво. Какао все вже підготувала. Зараз роблю ось таку кашу-малашу з масла та цукру.
Буду потім сюди додавати, у нас є ще какао, борошно, яйця дві штучки і все. Це все треба змішати, потім покласти в холодильник на деякий час, щоб тісто дійшло, так скажемо. Ще машинку завантажила десь на три прання, у мене речей є, тому займаюсь. Значить, виходить сто грам масла, два яйця, але масло перетираємо з цукром. Цукор десь беремо сто шістдесят грам та десять грам ванільного цукру. І трошки солі. Це все перемішуємо, потім два яйця, знову все перемішуємо. Потім у нас йде какао. Какао приблизно шістдесят грам, треба п'ятдесят, я зробила шістдесят, на десять грам більше. І муки. Муки у нас тут сто п'ятдесят грам. Перемішую, і головне пам'ятати, дівчата, що печиво – це не булки. Печиво – це не булки, тому готуємо, швиденько готуємо, поки є світло. Я ще почистила горішки і зараз хочу додати. <laughs> Думаю, так буде смачніше набагато. З горішками дуже смачно. І так, тісто я вже вийняла з холодильника. Як бачите, зробила кульки, прим'яла пальчиком і зараз буду відправляти, готуватись. Цікаво, що вийде з цього. Що у нас вийшло? Те саме печиво з тріщинами. Як бачите, можна ще додати, додати зверху цукрову пудру. Напевно, зараз так і зроблю. І я не жалкую, що додала горішки. Печиво дуже смачне, буду готувати частіше. <laughs>